Друзі, мої вітання. Дуже важка ніч на 6 червня була для столиці і багатьох інших міст нашої країни. Ворог наносив масовані удари по цивільним містам. Ми бачимо, яка велика кількість постраждалих і, на жаль, загиблих цивільного населення. Мої щирі співчуття всім тим, хто втратив тієї ночі своїх близьких. Власне, що ми бачимо в контексті дій Росії і як на це реагують партнери, що відбувається в переговорному процесі, чи варто нам після цього удару, можливо, з нього виходити? Про це будемо дискутувати з нашим експертом, який і допоможе у цих питаннях розібратися більш детально. Отже, політичний оглядач Геннадій Дубов з нами. Пане Геннадію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
На яку ви от особисто реакцію очікуєте від наших партнерів? Що вони, на вашу думку, можуть зробити після цього масованого обстрілу?
Ну, якщо ми говоримо про американських партнерів, то вони фактично анонсували відповідний обстріл по результатам розмови Трампа з Путіним. І, як і пан Зеленський говорив, жодним чином, хоч і висловили там застереження певні свої, що а Володимире, давай не бий, і щось от на кшталт цього, але, по суті, навіть заздалегідь не засудили подібного роду дії, вважаючи це відповіддю на спеціальну операцію, яку проводила Служба безпеки України нещодавно, відповідно, відносно стратегічної авіації Російської Федерації. І тому тут щось нового навряд чи буде. Європейські партнери так само, думаю, що в цьому контексті засудять удари Російської Федерації, як вони це роблять завжди. Але, знову-таки, ми з вами на четвертому році війни, це не перша, і, на жаль, мабуть, і не остання атака, зокрема і на Київ, і на інші міста України в цьому контексті. І зазвичай, якщо вони і згадуються, то лише в контексті такого риторичного засудження, тобто черговий текст, який ми бачили вже дуже-дуже багато разів, і чогось такого проривного, епохального, що, можливо, б змінило там ландшафт наш, я не очікую, тому що ми просто це десятки разів вже переживали і знаємо плюс-мінус, яка реакція відбуватиметься. Тобто все, по суті, просто йде в тому тренді, в якому воно йде вже четвертий рік.
Мгм. Але ж, я думаю, ви бачили, да, оцей допис доньки спецпредставника Кіта Келлога. Трошки процитую. «Гучна ніч в Києві, тато. У мене виникло відчуття, що росіяни не хочуть миру». Я хочу нагадати, пане Геннадію, ви ж, я думаю, теж пам'ятаєте, Кіт Келлог після операції Служби безпеки України під назвою «Павутиння», ну, скажімо так, розкритикував наші дії, зазначив, що це тільки призводить до ескалації. І <clears throat> фактично от зараз його дочка, яка зробила цей допис, ну, вона якраз, ну, як на мене, говорить прямим текстом: тато, ти не правий. Україна наносила певні удари у відповідь на дії Росії. Думаєте, ось така реакція, вона на щось впливає?
Думаю, що ні, тому що, власне, є, скажімо так, емоційне сприйняття ситуації, є сприйняття ситуації людей, які знаходяться на посадах. І ми дуже часто плутаємо ці дві речі. Ми вважаємо, що держави в особі їх представників повноважних, вони поводять себе так, як поводять люди в повсякденному житті. Це абсолютно не відповідає дійсності, тому що у держав, чи то США, чи то Україна, чи то будь-яка інша держава, в них, власне, є свої стратегічні міркування, які напрацьовуються роками, і у цьому зв'язку певні емоційні переживання, вони можуть впливати на державну політику, але питома вага, грубо кажучи, це там 3, 4, 5%, не більше. Решта – це розрахунок, це, відповідно, стратегія, це державна політика, яка продукується, як я казав, вже десятиліттями, і, відповідно, викладаючись в документах, вона спрямовує дії посадових осіб. Тому, коли ми дивимося на поведінку світових лідерів в категоріях там образився, подивився, там відчув занепокоєння, певну там злобу або навпаки прихильність, це все серйозно заважає нам сприймати реальний процес, і ми маємо відділяти от нашу людську емоційну частину від того, що відбувається на світовій шахівниці.
Мгм.
Там якраз і з точки зору американців цей момент стратегічного озброєння, він занепокоєння насправді викликав ще при адміністрації Байдена. Про це написано дуже-дуже багато документів, саме документів, а не промов. Нам також треба відрізняти заяви політиків і те, що відповідно викладено на папері, в звітах стратегічних їх, в договорах, ну і так далі, і тому подібне. І адміністрація Байдена критикувала нас ще, бо це ж не перша атака на російську стратегічну авіацію. Вони мали місце ще й в 23-му році. І тоді нам говорили про те, що це неприпустимо вже з адміністрації Байдена. Ну, іншими словами трошки. Але сенс полягає в тому, що, власне, те, що ми атакуємо частину ядерної тріади, це вже створює для американців безпосередні ризики. Якщо подивитися їх документи, то в них головним є безпека Motherland, тобто території безпосередньо Сполучених Штатів Америки. Поки щось відбувається десь, що не загрожує безпосередньо американським інтересам, вони це сприймають по одному. Якщо хоч є натяк на створення ризиків безпосередньо для їх території, для їх національних інтересів, вони сприймають ситуацію інакше. І тут
А я перепрошую, перериваю, а союз і посилення співпраці Росії з Китаєм не сприймається як загроза для їх території?
для території ні, це як стратегічна загроза сприймається. Про це в звіті своєму ще восени 22-го року вийшов такий великий звіт, відповідно, корпорації «Ранд», яка працює на замовлення Пентагону, і там якраз Варіант, коли поглиблюється співпраця аж до надання воєнної допомоги між Китайською Народною Республікою і Російською Федерацією, це сприймалося, і це викладено можна знайти, почитати. Відповідно, це сприймалося як найбільш неприйнятний, власне, шлях розвитку війни, яку Росія розв'язала проти України. Це прямо написано. І там було написано, що Сполучені Штати мають уникнути подібного роду співпраці. І от те, що ми спостерігаємо сьогодні, коли, по суті, Трамп багато в чому солідаризується з позицією Путіна, це є одним із наслідків от подібного роду стратегічної позиції, що не треба ще більше вчиняти дії, які будуть укріплювати союз Росії і Китаю. Тому про це все знову-таки при Байдені говорили, про це говорили задовго до нього, про це писав Кісінджер, ну хто завгодно писав протягом вже, мабуть, років 30 плюс-мінус.
Мгм. Пане Геннадію, як ви вважаєте, чи варто нам виходити з цього переговорного процесу з росіянцями, який, ну і в принципі не дуже то результативний, і вкотре він доводить, що Росія не спроможна, не готова сідати за стіл переговорів на справедливих основах і припиняти, і хоча б перемир'я 30-денне запроваджувати. Який сенс його далі продовжувати?
Ну, як мінімум, пару тисяч родин з вами не погодяться, тому що так чи інакше є, відповідно, певний гуманітарний результат. Вже відбувся великий обмін один, ймовірно, буде великий обмін другий, іде робота по треку, відповідно, обміну тілами, можливо, заявлені Україною діти, які, як ми вважаємо, були вкрадені з території України Російською Федерацією, частково також будуть повернені. Ця робота, вона продовжувалася весь час, просто питання полягало в тому, що Росія, так би мовити, не всі наші запити задовольняла. Тут це створює певне сприятливе тло для вирішення хоча б окремих гуманітарних питань. А якщо ми встаємо, виходимо, ну дивіться, ми маємо ж, це по суті була третя зустріч. Були ще зустрічі в Джидді, хоч вони були і не прямі. Тобто так чи інакше процес рухається протягом вже, ну, плюс-мінус там 3 місяців. І у цьому зв'язку, якби як киянин, я вам точно засвідчу, я думаю, що ви підтвердите, що атак на Київ було протягом цього часу, ну, може, 5 не менше, плюс-мінус. Якщо ми беремо так великі, так би мовити, і сьогоднішня або вчорашня там атака не
Перепрошую, я у області живу, і тут щоночі от тривога нон-стопом.
Ну, в Києві приблизно та сама ситуація, але ми говоримо, ми вже ж звикли, да, там, типу, якщо залетіло 5 шахедів, то це, типу, ну, нічого страшного, а якщо їх там 105, це вже, ну, з цього, власне, ланцюжка вибивається до певної міри. Великих атак було багато. І ми продовжуємо перемовини, так само, як і атаки на територію Російської Федерації, також вони не припиняються. Ми бачимо, що і працюють українські безпілотні літальні апарати, і, відповідно, те, що відбулося зі стратегічною авіацією, ми також бачили, і ті не виходять. Тобто сьогодні, по суті, мова йде дійсно в обопільну імітацію перемовин. А імітація перемовин, вона яку мету переслідує? З одного боку, ми розраховуємо на зміну позиції Америки, тому що Америка є суттєвим нашим партнером за Висловами Володимира Зеленського, це плюс-мінус 30% допомоги іноземної, плюс ще 30% орієнтується на позицію Сполучених Штатів серед наших партнерів. Російська Федерація своєю чергою, вона досягає своїх тактичних цілей в тому сенсі, що поки йдуть перемовини, не будуть додаткових санкцій, не буде додаткового тиску і майже виключено точно, відповідно, поновлення американської воєнної допомоги. Зокрема, сьогодні в бюджеті, який розглядається в Сполучених Штатах, жодної статті щодо фінансування військової допомоги Україні або будь-якої іншої допомоги Україні ми не бачимо. І у цьому зв'язку от ми якраз і намагаємося збалансувати ситуацію в свій бік, вони своєю чергою намагаються збалансувати в свій. Але говорити про те, що наш меморандум буде підписано росіянами або їх меморандум буде підписаний нами сьогодні, підстав жодних нема, тому що сутнісної розмови з приводу компромісів на сьогодні, по суті, не відбувається. Сторони стоять на своїх позиціях.
Мгм. Ви вже згадували момент щодо повернення військовополонених. Тут хотіла уточнити, як ви вважаєте, це співпадіння чи, можливо, тут є вже якась закономірність? Ми ж пам'ятаємо, що першу це великий обмін полоненими на 1000 осіб проводився на вихідних, і якраз в той період паралельно відбувалася масована атака на наші міста. На цих вихідних президент вже анонсував, що якраз на цими вихідних ми теж чекаємо обміну полонених, і от ми бачимо, знову почалась масована атака.
Ну, я не бачу тут кореляції такої. Тобто, ну, ми з вами встановили, що атаки, вони фактично відбуваються кожну ніч. Були там лічені дні в цьому році, коли будь-яких засобів дальнього ураження по території України не застосовувалося. І питання міри, типу більше-менше, я думаю, що тут є розсинхрон, тому що великі повітряні операції, вони не готуються за півдня, вони не готуються навіть за тиждень. Це такий міський процес, який має, відповідно, бути спланований, бути підготовлений. І от подібного роду атаки, які були сьогодні, це планування там тиждень плюс. Ну, можливо, от саме цю операцію вони в швидкому режимі готували в силу того, що, типу, треба було відповісти на атаку відносно своєї стратегічної авіації. А решта йде за воєнними планами. Я думаю, що їх можна там призупинити, перенести, але, як ми любили завжди говорити, що росіяни люблять дати, там, що на свята люблять щось робити, це все емпірично не підтверджується. Вже на четверте коло ми по датам пішли, і відносно свят, відносно там днів народжень Путіна або інших людей, там, чи якихось моментів в історії Російської Федерації, це все не корелює з їх військовою активністю. Тому я вважаю, що вона має іншу логіку, яка поза межами оцієї, знову-таки, емоційно-символічної площини здебільшого лежить.
Угу. Власне, всі в очікуванні були, принаймні, бо так американські політики самі анонсували запровадження Сполученими Штатами Америки санкційного пакету. Ми знаємо, що Ліндсі Грем, коли прибував до Києва, говорив, що на наступному тижні готові це ухвалити рішення. Але от на цьому тижні що стало відомо? Що Трамп попросив Сенат поки не розглядати проєкт про посилення санкцій проти Росії. Це зазначив голова комітету у справах Збройних сил Сенату Вікер. Я правильно розумію, пане Геннадію? Ну, в принципі, якщо Трамп вже попросив не розглядати такий законопроект, ймовірність того, що колись цей пакет санкцій запровадять, ну, я не знаю, мабуть, менше 3% складає.
Ну, тут немає підстави оцінювати у відсотках, тому що, ну, от є у нас проект закону, номер його С-1241. Про що там іде мова? Там він достатньо величенький, але відсотків на 98 він складається з положень, ну, наприклад, там, що російському бізнесу не можна торгувати на фондовому ринку в Сполучених Штатах Америки, або там певні обмеження по торгівлі і так далі відносно самих Сполучених Штатів. Чи сьогодні якби відбувається торгівля і чи квітне вона між РФ і США? Ну, мабуть, очевидно, що ні, тому що їй перешкоджають як мінімум та гора санкцій, яка вже запроваджена. Єдиною цікавою нормою в цьому проєкті закону в секції 17 там йдеться от про ці 500% мит на країни, які торгують з РФ, тобто те, що ми називаємо вторинними митами, або вторинними тарифами, або вторинними санкціями по відношенню до, передусім, тут мова йде про Китайську Народну Республіку, тому що відносно всіх інших країн, включно з Індією, там передбачено пряме право президента, відповідно, не застосовувати відповідні обмеження. Але є і другий момент. Там з логіки цього закону, це не закон про санкції, це закон про право президента оцінити ситуацію таким чином, як вимагає закон. Тобто там написано, що якщо Росія не проявляє там належних устремлінь до миру, якщо Росія виходить з мирної угоди або здійснює повторний напад, от тоді, умовно, на Китай Сполучені Штати в особі президента можуть накласти санкції. Тобто тут, от уявімо собі, що сьогодні приймається цей біль, який Ліндсі Грем дуже серйозно там піарить, це фактично не змінює нічого, тому що Трамп теоретично без цього закону він може завтра, як він вводив тарифи відносно Китайської Народної Республіки разом з усім іншим світом, фактично, він може, використовуючи свої там надзвичайні повноваження безпосередньо виконавчої влади, зробити це завтра. Він цього не робить. Буде закон цей, не буде. Так чи інакше, це буде залежати від волі 47-го президента Сполучених Штатів, тому що йому необхідно оцінити, власне, чи має місце той юридичний факт, з яким закон пов'язує свою дію.
І тут, якби це, мені здається, просто, ну, така умовна димова завіса, яка дозволяє в тому числі Трампу комунікувати з частиною американського суспільства, яка є проукраїнською, що в нього є важель відносно РФ, і що за наявності певних умов він може його застосувати. Хоча насправді, якщо подивитися юридично, він може це зробити вже вчора, так би мовити, або зробити сьогодні, або зробити завтра.
Звісно.
Питання волі, і прийняття цього закону, воно буде мати лише символічне значення. Ну, як, наприклад, ми пам'ятаємо, що в квітні 2022 року був ухвалений закон про ленд-ліз. І Байден урочисто його підписував в Овальному офісі, відповідно, 8 травня.
Так.
І ми дуже добре пам'ятаємо, яка була ейфорія, зокрема, в українських засобах масової інформації з цього приводу. Там просто прочитав, правда, мало хто його, і, власне, там дві сторінки, ну, скажімо так, які не давали великої надії на те, що як під час Другої світової війни там каравани попливуть, відповідно, зі зброєю і нас завалять, і ми переможемо Російську Федерацію. І, як ми свідчить наш досвід, ми вже знаємо, що жодного набою по закону про ленд-ліз, який вже завершився достатньо давно, ми не отримали. Тому ми, знову-таки, я до чого це все говорю, ми маємо виокремлювати речі символічні, речі медійні, речі, які робляться для того, щоб тримати певний градус суспільної уваги, відповідно, до певної міри модерувати суспільну думку від тих реальних кроків, які можуть бути здійснені, використовуючи свою владу американським президентом. Сьогодні, на жаль, підстав говорити про те, що післязавтра Трамп змінює свою позицію і стає, відповідно, більш проукраїнським, ніж пан Джозеф Байден, у нас на сьогодні нема. Тому ми маємо виходити із сценарії, базовий сценарій на сьогоднішній день, що Сполучені Штати зроблять все, щоб або швидко врегулювати цю війну, або, відповідно, просто вийти із цих перемовин і абстрагуватися від цієї ситуації, в принципі. Тому що, як також свідчать багато їх документів, і британці, до речі, от цього тижня випустили доповідь про безпеку свою вперше там за багато років, там 150 сторінок документ, і вони там в багатьох місцях пишуть, що Британії необхідно посилювати свої збройні сили, включно з ядерними силами стримування. Чому? Тому що Сполучені Штати будуть менше уваги приділяти європейському театру і, відповідно, менше вкладати, менше захищати, і нам потрібно буде здобути, британцям мається на увазі, здобути своє лідерство у захисті, зокрема, європейського континенту. Тому це от якби загальний трек, який виник ще й насправді при Байдені. Дуже-дуже давно американці сказали про те, що ми не можемо забезпечувати належним чином всі великі, відповідно, театри, і ми переорієнтовуємо свої ресурси на Азійсько-Тихоокеанський регіон як пріоритетний. Все інше – це просто деталі, це певні, ну, такі умовно, ну, менш значні Явища, які відбуваються навколо цього, але от головне, треба пам'ятати, що Сполучені Штати в той чи інший спосіб, рано чи пізно, вони Європу покидають. Сьогодні це їх мейнстрімна політика, відповідно, покидають, знову-таки, не повністю, але те, що от Трамп говорить, да, про 5% необхідність фінансувати кожній країні європейській, передусім, військові видатки, враховуючи наявність НАТО. Це про те, що європейці мають врешті оговтатись і, відповідно, самим забезпечувати левову частку своєї безпеки і не споживати мирну ренту, яку десятиліттями забезпечували їм Сполучені Штати.
Мгм. Наостанок, пане Геннадію, ваша от оцінка, не знаю, ваше враження. Ми всі спостерігали за такою перепалкою, скажімо так, доволі незвичною між Трампом та Ілоном Маском. Пам'ятаємо, як одне одному там допомагали, ледь не друзями називали одне одного. А вчора от буквально розпочалася якась така незрозуміла історія. Один одного почали звинувачувати. Ілон Маск каже, що Трамп взагалі без нього взагалі не виграв би ці вибори. Там певні злочини навіть йому почав приписувати. Трамп у відповідь теж там не мовчав, зазначав, що гарних стосунків з Ілоном Маском більше не буде. Ось ця сварка, чи може вона якось повпливати безпосередньо на те, що тепер от вся увага буде більш до внутрішніх конфліктних процесів, ніж до світової політики, зокрема до України?
<clears throat> Ну, тут в цьому контексті нічого не зміниться, тому що до внутрішніх процесів у американців увага завжди більша, ніж до будь-чого, що відбувається поза межами американських кордонів. Ну, давайте пригадаємо, там, не знаю, навіть там дебати Трампа і Байдена навіть. Там питання будь-якої міжнародної політики виникли десь хвилини 45-ї, в тому числі питання України. Якщо ми візьмемо програми там Трампа і Харріс, ми побачимо, що перші, відповідно, також пунктів 7 плюс-мінус, вони стосуються внутрішньої політики. Тому безпосередньо американців їх відсотків на 80 цікавить те, що всередині, і лише там по такому залишковому принципу те, що відбувається десь за океаном або там навіть за кордонами Сполучених Штатів, в умовній Мексиці чи Канаді.
Так.
Тому це буде серйозно впливати на внутрішню політику, але про наслідки певні говорити, думаю, що зарано. Тут найближчі наслідки, які можуть мати місце, мабуть, відбудуться лише восени, коли будуть проміжні вибори, там окремі сенатори переобираються, і, відповідно, це може якось вплинути, але, скоріш за все, не суттєво. Головним, мабуть, політичним наслідком, і їх ми зможемо побачити вже, по суті, в виходить, шостому році, коли відбуватимуться вибори Третини сенаторів і всієї палати представників. Отут буде цікаво, чи буде третя партія, чи відповідно буде Маск грати проти республіканців і там представників так званої мага-групи, чи відповідно буде Трамп зберігати більшість у цьому зв'язку і в Сенаті, і в Палаті представників. От десь тут ми зможемо побачити певні наслідки, а поки все це емоції, хоча такі дійсно, ну, незвичні, жорсткі.
А не думаєте, що це штучно створений конфлікт, аби відволікти увагу, ну, то, що на світової, ну, в принципі, успіху на зовнішній політиці у Трампа немає?
Ну і тому він вирішив, попросив свого друга Ілона звинуватити його в педофілії непрямо. Ну, я сумніваюся.
Ну, це ж Ілон Маск, який там його в чому? В наркоманії вже звинувачували, тож...
Ну, не Трампа, він звинуватив, що Трамп був гостем на острові Епштейна. Це звинувачення дуже-дуже серйозне і справа така дуже серйозна. Це вже, ну, навіть, ну, сильно за червоною лінією, дуже сильно. І це навіть не критика, це дійсно прямі звинувачення діючого президента, якого він щиро і багатьма сотнями мільйонів доларів підтримував під час виборчої кампанії. Це серйозна історія. Природу до кінця ми, безумовно, не знаємо, ми не інсайдери там. Але знову-таки чисто політично і значуще для нас це, власне, проявить себе лише, мабуть, в моменті виборів.
Виборів.
Восени 25-го і потім 26-го.
Пане Геннадію, щиро вам дякую за вашу оцінку цим питанням, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Політичний оглядач Геннадій Дубов був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Геннадію, дякую вам.
Дякую вам.